Summer dream, summer dream.
Добрий день, мої маленькі друзі! Я рада вас всіх бачити. Запрошуємо всіх пограти з нами у веселу рухливу гру. Вона подарує нам гарний настрій, енергію та усмішку на цілий день.
Як знайомитись, не знали, то й гру весело починали. Один, два, три, знайомитись першим будеш ти. Всі у коло стали, незнайомця в серединку погукали. Поки музика грає, незнайомець по колу гуляє. Щоб знайомими стати, треба своє ім'я сказати. За ручку привіталися і місцями помінялися. Поки музика грає, незнайомець по колу гуляє. Щоб знайомими стати, треба своє ім'я сказати. За ручку привіталися і місцями помінялися. Поки музика грає, незнайомець по колу гуляє. Щоб знайомими стати, треба своє ім'я сказати. За ручку привіталися і місцями помінялися. Поки музика грає, незнайомець по колу гуляє.
Щоб знайомими стати, треба своє ім'я сказати. За ручку привіталися і місцями помінялися.
Сподіваюсь, ви получили заряд бадьорості разом з нами. Будьте сильними та здоровими. До нових зустрічей!
London to Tokyo, I will go everywhere you go. Everywhere you go.
L A to New York, New York to London, London to Tokyo. I would go everywhere.